І якщо говорити про прокурора новопризначеного, <laughs> він новопризначений на то місце, але він для львов'ян не є новим, бо Гураля знають добре. І я проти, рішуче проти того, щоб він був прокурором. Я вважаю, що йому взагалі не місце в прокуратурі, по великому рахунку. І я думаю, що мені тут обіцяли деякі матеріали. Мені говорили колись, знаєте, коли він ще був, одне, друге, третє. Ну, але я якраз цим не займався, а тим більше, що його потім забрали до Києва. Ну, і якось так, знаєте, забрали до Києва, ніби вже не актуальне стало. Але коли він знову появився, то я вирішив відсвіжити і там деякі документи підняти його ті всі справи колишні тут, у Львові. Тому що не можна так. Ну для чого ж тоді все оце було? Для чого, за що ці люди вмирали? Щоб Гуралі знову верталися сюди до Львова разом зі своїми, то, що вони мають за плечима, з тими своїми, назвіть як хочете, гріхами, не гріхами, але зі своїми справами, ну ні. Вони також люблять іноді тепер останнім часом і поговорити про народовладдя, але тільки поговорити. Коли доходить справа до справжнього народовладдя, то
Вони бояться цього.
бояться. Ви знаєте, тут вчора була в телебаченні пані Ірина Сех, яка призначена головою обласної адміністрації. Там їй задали питання десь з Майдану. Що так, людина з Перемишлянського району, чи могли би, от, щоб тепер зібрався такий Майдан, щоб з цілого району з'їхалися в Перемишлянах і сказали своє слово, ну, сказали свою думку про тих людей, яких будуть рекомендувати чи призначати головами районних адміністрацій. Вона не дала на це відповіді, а варто би дати. Але я знаю, що не дала відповіді, бо і вона, і всі Навколо проти такого. Бо вони там по квотах, ще по якихось інших ознаках мають свої кандидатури, вже все розділене, і голови адміністрації, начальники відділів, управління, і. Розумієте? І зовсім вони не хочуть, щоб народ пхав свого носа туди, куди, як вони вважають, йому не потрібно пхати.
Вони
Я вважаю, що треба так і далі стояти, і не тільки на Київському майдані, але й на місцевих майданах. І дійсно, знаєте що, дуже добре, що ця людина так задумалася, яка задавала питання. Приїхала з району і запитала. Як, запитала Сех, як би вона віднеслась до того, як би вони тут віднеслись, ця вся обласна рада, до такого явища. А як вони вже ставлять таке питання, то вони завтра зроблять, і то добре. Значить, вони мають намір робити. Значить, ці собі будуть призначати, але уявіть собі, що за пару тижнів і перед обласною адміністрацією, і перед районними, і перед якимось управлінням, скажімо, перед прокуратурою, завтра, можливо, перед управлінням Міністерства внутрішніх справ, зберуться люди і скажуть своє фе тій людині, як вони сьогодні це говорять обласному прокурору.
треба не давати спуску.
Закінчиться війна, а за той час вони укріпляться і почнуть. Анархізм, ще щось, розумієте? Вони ж так поговорять, коли говорять, що не треба, коли я сказав в Галичі, що не треба нам, от хоч би, кажу, тих районних рад, кажу, районних, сільських рад, кажу, то ж мафія місцевого характеру. Кажу, то ж в селі найпростіше зробити, є схід села. Він може обрати голову, і так далі.
Сільська громада.
Розумієте, що анархізм. Розумієте? Вони вважають, що це анархізм. А це в нашій історичній традиції. Так, вічеве, козацьке, ну, громада, розумієте?
Це ж воно.
Але ж вони цього не хочуть. От так краще от зібратись 12 депутатів.
Тому що влада з їхніх рук забирається.
Отож. І гроші, майно, ось що головне. І вони цього не хочуть. І от тільки говорення про народовладдя в дійсності далеко ні. А що таке демократія? Між іншим? Знаєте, демократія – це є насильство організованої меншості над неорганізованою більшістю. Всього-навсього.